Аби досвід бухгалтера можна було продати за собівартістю, ви стали б мільйонерами. Адже ваш досвід – це постійний пошук правильних рішень і помилки. Навряд чи знайдеться бухгалтер, який ніколи не помилявся. А найбільш досвідчені знають, якого досвіду краще не набувати. Тож у свіжому номері поговоримо про помилки, а точніше про те, як їх позбутися. Є три способи виправити помилки у прибутковій декларації. Найкращий – подати звітну нову до граничної дати, щоб не нараховувати самоштрафу. Але коли помилку виявили запізно, маєте два шляхи – подати з поточною декларацією спеціальний додаток В П або окрему уточнюючу декларацію. Зразки заповнення та пояснення експерта допоможуть вам це зробити. Буває й так, що бухгалтер знаходить облікові помилки після того, як закрив річну звітність. Ситуацію врятує бухгалтерська довідка. Але спершу визначте, чи вплинула помилка на результат діяльності. А тоді вже дійте за алгоритмом зі статті. Скачуйте зразки бухдовідок у Word і використовуйте як шаблони. Іноді помилки з'являються незалежно від старанності бухгалтера. Така ситуація склалася з індексацією зарплати у дві тисячі двадцять третьому році. Її тимчасово скасували. Однак у Мінекономіки вважають, що не все так однозначно. Тож наводимо офіційну позицію міністерства і деякі свої думки з цього приводу. Без участі бухгалтера з'являються лікарняні листки. Але бухгалтер відповідає за виплати. А тепер з'явилася небезпека припуститися помилки, оплатити необґрунтовано виданий лікарняний. Це наслідок нових перевірок від пенсійного фонду. Уникнути проблем допоможе інструкція від експерта. Насамкінець розповім про зміни, що стосуються первинних документів, святая святих, наріжного каменя і головного болю бухгалтера. Із березня діють нові правила складання і виправлення помилок у первинці. У роз'ясненні знайдете всю необхідну інформацію як для паперових, так і для електронних документів. Залишайтеся з головбухом і примножуйте досвід безпечним шляхом.